Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на T S п'ятдесят чотири на мапі Круча, і ми граємо з десятими рівнями. Реально люблю такі бої, коли немає артилерії і можна показати себе, показати, як, як може машинка, що може машинка.
Мсти захотіли? Поїхали.
Тож ми поїхали вперед. Їдемо на стандартну позицію на гору, щоб відстріляти алтешок якихось і щоб ми могли нанести свої перші шкоди. Також ми використовуємо таку комплектацію, як трофейний вентилятор, щоб швидше перезаряджалася машинка, також стабілізатор трофейний, і використовуємо турбінку. Просто стандартну, певно, що в мене не було такої, поставив якісь інші машини на той час. І ми, можна так сказати, фармимо, друзі.
Ось воно.
Це в нас є тридцять ВБшок, десять підкаліберів голдових і прості стандартна ремка та аптечка.
Є попадання.
На жаль, тут постріл полетів кудись вище, попав, певно, що десь в край просто броні та не пробив єбрика. І бачимо, що Вазік під'їхав вверх, там стоїть просто рентгенить наших союзничків, та Е п'ятдесят також туди заїхав. Тепер, на рахунок бою, друзі. Все ж таки, ми граємо з десятками, так, і треба розуміти, що десятки пробиватимуть цей танк, звичайно ж, легше, і не треба підставлятися, реально, не треба підставлятися, бо якщо б я зараз би поїхав так, якби наші союзнички, ми б могли б, а, получити від цих самих тяжів, а також, можливо, ще й від центру відстріляти, тобто, що мене відстріляють і в мене не буде ХП. А в мене всього-навсього тільки тисяча п'ятсот п'ятдесят хп, і ми виїжджаємо, дивимося, що базік ставився, даємо йому перший залпик на шістсот тридцять сім, і ми його ще поклали на гусеницю, ще додатково п'ятсот дев'яносто шість шкоди по розвіданих дали.
Хе, так дали, що сандалі погубив.
Прошу дуже. Просто одним мувом ми зробили собі тисячу двісті сумарки. Тобто зробили залпик та забрали супротивника. І так треба робити на цій машинці, тим більше з десятками. Не їхати наперед, тобто не дуже так нагліти, щоб можна було би продамажити. Тут я вирішив стрельнути в п'ятдесят б, але рельєфу тут було трошечки замало, він встиг заховатися.
Може, іншим снарядом, га?
Бачимо, що Вазік тридцять другий підставляється, даємо постріл також по Е п'ятдесят М, він також підставлявся гусеницею, можна було попасти. Ну і просто стоїмо, чекаємо, можливо, така, ми зможемо ще продамажити когось тут, тут є. Алтешечка їхня так і стоїть там, вона не, не їде, і тут моментик зловив всіх супротивників і союзничків наших, що ніхто його не контролить, але він отримує один постріл від мене.
О, козак!
І він заїхав на гору. На горі він буде нас світити, і це погано, друзі.
Це реально погано. Ми йому дали один постріл нагору, і я вирішую тут дати постріл блайнд по Е п'ятдесят. Не знаю, чи зайшло, чи ні, будемо дивитися вже, коли буде завершення даного бою. І приблизно стріляю там, де може бути ЛТХ. Одну сторону, другу сторону. Бачимо, що ми світилися. Не знаю, чи ми зараз світимося, до речі, бо він може стати там в кущику і все. Тут, бачите, ми виїжджаємо назад і світимося. То все ж таки, певно, що ЛТ зверху стоїть і, як то кажеться, лише берете і світить. Я вирішую туди все ж таки по кущиках постріляти. Сюди перший кущик є, десь, десь туди стрельнув. Е, виглядало так, якби залетіло, не знаю. А ну, зараз ще раз туди стрельнемо, подивимося, якщо будуть якісь е, розкид снаряду, то я перший постріл попав, але подивимося вже ж таки в кінці бою, що буде відбуватися. Рахунок тим часом чотири сім. Ми програємо на три машини, але ми по ХП майже рівні, можна так сказати. Бачимо, що відбувається у нас справа. Чарфутюр заїхав на центр та вбив наших супротивників, ай ем ікс туди проїхав та вони пропушили цю сторону. Я стараюся вицілити ту ЛТшку, можливо, ще попаду ще раз, але реально перший постріл, як на мене, це був добрий. Так, дивимося на супротивників, на союзників, що вони роблять. Наші союзники просто стали в деф. Е, дві ПТшки стоять на полиці. Кінь, який АФК, до речі. АФК Торт, Кобра і я. Проти всіх решту супротивників. Стоїмо, чекаємо, поки вони зроблять помилки реально. Дивимося, чи ЛТшечка світиться, чи я свічуся від ЛТхи, ні, нема нічого. Я вирішую трошки тут під'їхати ближче, подивитися, чи я свічуся чи ні. І тут бачимо, що лорка виїхала та вона підставляється. Виїжджали, о, даємо йому залпик і все ж таки їдемо назад. Тим часом ай ем ікс п'ятдесят вбиває нашого леопардика. Так. До речі, ЛТшка шотна. Друзі, і подивіться, як зараз супротивники просто лізуть. Просто всіх сторін лізуть. Бачимо, що ай ем ікс п'ятдесят бі пропушує цю сторону. Що в нас є, певно, що десь там під кам-, камінь їде. А ми тут крутимося, коротше, як дзига. То одну, то другу, то третю сторону, як то кажеться, дивимося. Стрельнуло тут блайндик п'ятдесят бі, можливо, там ми попали, але ні, це був блайндик. Я думаю, що він там далі буде підставлятися і тепер вирішує поїхати далі. Бачимо, справа є п'ятдесят М, а та, який підставляється, так? І ми зараз будемо його продамажувати. Легесенько виїхали, дали йому залпик. п'ятсот сімдесят один, на жаль, він залишився для нас е, шотним.
Пряме попадання.
І зараз будемо все ж таки його забирати. Надіємося, що наші союзники, саме петехи, зможуть роздамажити Алтеху, але Алтеха, подивіться, де вона є.
Ще одному пику натовкли.
Алтеха вже знизу, я це помічаю та вирішую все ж таки її добрати, кажу, через те, що він так дуже сильно наглів. Виїхали, легесенько добрали.
Запаска є, а то гавкнеться, а то, мабуть, вже все.
Е п'ятдесят М промазав по мені, десь попало в землю, і я вирішую тут поїхати на п'ятдесят Б, щоб його добрати.
Є ціль.
У нього є чотириста п'ятдесят сім хп, якраз мені на залп. І його вже ніхто не зможе його захистити. ЛТшка зверху поїхала геть, ми на центрі вбили супротивників, так? І легесенько їдемо, дивимося, де він може бути, приблизно там, де він світився. Так, легесенько виїхали, бачимо, біля каменя він стоїть, даємо йому один постріл йому на триста тридцять один і другим пострілом добираємо.
Я вижу. О, як вийшло, так і вийшло. Та третього слід.
Погнали далі. Ми маємо три фраги, маємо дві тисячі шістсот п'ятдесят шкоди. І зараз треба забрати Е п'ятдесят М та допомогти нашим союзничкам прорашити далі.
Пильнуйте як слід.
Дивимося, Е п'ятдесят М їде просто на всіх парах, даємо йому блайндик в ту сторону, на жаль, не попадаємо. Так, не попадаємо і ми їдемо далі. Дивимося, що наші союзнички роблять. Е, Так, Скорпіон з'їхав на центр, Кобра знищила Лорейн п'ятдесят Т. Я вирішую продамажити тут, я так прорашити зараз ай ем ікс п'ятдесят чотири, так, щоб його вбити. А чому би ні? Він, якщо дивиться на ту сторону, то ми зможемо легко зараз заїхати йому в спину, він не буде очікувати цього.
Ось вона.
Тож погнали.
А, ось вона, ворожість.
Бачимо, він світиться знизу, і ми лесенько зараз будемо його продамажувати. Під'їжджаємо вперед, беремо його на приціл, робимо рикошет, але бачимо, що ми не не пробиваємо, тож краще автоприціл не використовувати та вицілити цього супротивника.
А ну-ка, та й сюди, мудило, хрін на нього. А він не корел.
І легесенько його добираємо при перезарядці. Тепер бачимо, що є два супротивника залишилося.
Натовкли одному пику.
Це е, Стерве, так, Шпак, а, шпак, перепрошую, шпак і Е п'ятдесят, який шотний збоку є. Та ми рашимо вперед. Та залпиком зараз добираємо шпака. Є супер, і лишився Е п'ятдесят М, який далеко, але в мене кадешка, на жаль, ще немає. Я його не добираю, не роблю шостий фраг. Ось такий був бій, друзі. Та йдемо дивитися на результати даного бою. Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстра, ми настріляли чотири тисячі сто шістдесят дев'ять шкоди. Ми все ж таки дали блайндик по вазіку сто тридцять другому, так. Зробили п'ять фрагів та насвітили тисячу шістсот двадцять п'ять шкоди. Також ми нафармили тисячу шістсот вісімдесят один досвід, бо ми грали з десятками. Зробили тридцять пострілів, всі ББшки вистрілили, дев'ятнадцять з яких попали, сімнадцять пробили. Та нафармили майже сто тисяч кредитів. Ось такий бій був, друзі. Гарний з десятками. І ми могли цей бій реалізувати, цей танчик, та показати десяткам, де раки зимують. Звичайно же, друзі, тут буде ще багато якісного українського контенту. Дякую всім, хто дивилися це відео до кінця. І на рахунок тески. Реально, теска імба, придбати wot плюс, це не дуже так і багато, але це комфортно, кайфово та можна ще нафармити, ну, треба трошки більше попадати. Так. На цьому все, друзі. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися мене, і до зустрічі в нових відео по World of Tanks українською саме. Всім бувайте, всім щасливо!